Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про те, що продовжуються дуже успішні і дуже вдалі удари зе ес у по флоту російських окупантів. Цього разу було успішно уражено як мінімум два швидкісних десантних катери типу «Серна» російського флоту якраз біля берегів Криму. Що ж там відбувалося? Давайте залишимося до кінця, подивимося, поставимо лайк або залишимо коментар і не забувайте підписуватися. Отже, минулої ночі Збройні сили України у вигляді підрозділів Головного управління розвідки Міноборони завдали дуже результативного удару по російським окупантам в Криму та у морі. Все відбувалося у селищі Чорноморське та біля нього, яке знаходиться у західній частині півострова, це між мисом Тарханкут та берегами Херсонської області. Майже одночасно вночі у самому цьому Чорноморському було уражено ракетним ударом або ударом безпілотників як мінімум дві будівлі баз відпочинку чи готелів, у яких окупанти влаштували собі казарми. Одночасно у бухті цього Чорноморського у морі вже морські дрони дуже успішно уразили відразу дві цілі. Це два нових швидкісних десантних катери проєкту одинадцять сімсот сімдесят типу «Серна», а також ще один катер меншого розміру більш старого типу. Ось як це відбувалося. На цих катерах, окрім екіпажу, була також бронетехніка, в тому числі як мінімум один бронетранспортер Б Т Р вісімдесят два, а також особовий склад десанту. Обидва катери стояли у бухті борт до борту. Також, ще раз підкреслю, було можливо уражено ще один більш старий невеликий десантний катер. Ці катери типу «Серна» росіяни активно використовували під час окупації острова Зміїний для забезпечення окупаційного угруповання та для е, потім евакуації. Вони перекидали на них, на цих катерах військову техніку, десант та за допомогою того, що прямо на палубу цього десантного катеру піднімали зенітно-ракетний комплекс «Бук», вони таким чином намагалися забезпечувати протиповітряну оборону, і так само вони намагалися робити це зараз у західній частині Криму. Катери е, цього типу вони можуть розвивати швидкість до тридцяти вузлів, вони можуть брати до дев'яноста двох людей десанту або до сорока п'яти тонн вантажу, і це відповідає масі основного бойового танку радянського зразку, наприклад, танку Т сімдесят два. До речі, біля острова Зміїний один-два катери такого типу були потоплені ударами байрактарів, але потім росіяни їх змогли все ж таки підняти з морського дна, і як мінімум один такий катер вони все ж відремонтували.
Те, що росіяни спробували зараз діяти за допомогою свого флоту досить далеко від своїх основних баз у морі неподалік від берегів Херсонської та Миколаївської областей, говорить про те, що, можливо, вони планували якусь диверсійну операцію з можливістю висадки десанту тактичного масштабу у форматі підсиленої диверсійної групи. Або, можливо, вони таким чином намагалися посилити своє окупаційне угруповання на Кінбурнській косі в умовах постійного вогневого контролю З С У над сухопутними шляхами сполучення на півночі Криму та у окупованій частині Херсонської області. Окрім того, напередодні слід зауважити, що був ще один ракетний удар по Севастополю, але з невідомими нам зараз результатами. Так чи інакше, але запланована росіянами операція не вдалася, а російський Чорноморський флот ще раз отримав гучного ляпаса у щоку та потім у цю ж саму щоку за цю ж саму щоку взяв. Фактично був ліквідований тимчасовий пункт базування російського флоту та Еф Ес Бе на півночі Криму, і це якраз відповідає останнім заявам керівництва Ради національної безпеки та оборони України та іншого українського військового командування про надзвичайно успішні дії Зе Ес У саме на Кримському напрямку. Тому слідкуємо за ситуацією не лише на морі, а й на сухопутному фронті біля Херсону. Стежимо за цією ситуацією, там дуже цікаво. Це буде аналізуватися дещо потім. Тому залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!